Хлопці, може, кому цікаво, ділюсь такою інформацією. Значить, дивіться. Оце зараз температура тридцять два і вісім. Це у, ну, біля клуба пчіл. Таку вони тримають літом. Значить, дивіться, в грудні місяці обробив отим же ж китайським спреєм. І результат. Весною положив тампон, і після тампона то упав же ж один кліщ, потім ще спреєм обробив. І пройшло ось п'ять днів, дивіться, скільки. Даже моль є, <laughs> ну цей черв'ячок, а ні одного кліща немає. Так що я зрозумів, зараз з таким е, кліматом краще в грудні, я десь десятого чи п'ятнадцятого числа обробив ото спреєм і все, і весною їх тепер не мучу. А щодо е, тампончика, чим хорошо, що це ж і боротьба з кліщем, і заодно, коли вирівнюєте, ну, рамки кидаєш розплод, той тампон положив, ніякої бойні нема нічого, всі феромони забиває. Так що якось так. Всього доброго, доброго дня.